Марк, кажи привіт. Мені вже 28 днів. Я вже великий хлопчик. Каже, хочу розповісти вам про підгузники. Каже, у мене в середньому десь на день іде порядка, як мінімум, десь біля 8, від 8 підгузників. Це враховуючи, що ми ще більш-менш економно їх використовуємо. Ну, десь в середньому від 8 до 12 підгузників йде в день. Це при тому, що я десь кожну годину хочу ням-ням. Автоматично я кожну годину пісію какаю. Ну, тільки вночі десь раза 3, а може 4 їм. Ну, відповідно, раза 3-4 мені від сили можуть поміняти підгузник. Отак приблизно в мене такий, каже Марк, у мене розхід по підгузникам. Правильно, маленький? От. Каже, підгузниками ми почали користуватися десь з 22-го дня. От. І все. Раніше ми, каже, перші 20 днів користувалися підгузниками, каже, не користувалися, користувалися цими, коротше, да, пеленками користувалися.
Пеленками.
Отак от. Ну все, кажи, ставте лайк, пишіть мені привіт. Кажи, всім пока, я вам язик покажу. Правильно, покажи язик. Давай. Язик, язик, давай, язик. Язик, язик. Ну, хорошо, тоді не хоче язик показуй. Я вам теж ставлю лайк. Ладно, все, кажи пока.